Морські пейзажі, туристичні об'єкти та архітектура довоєнного Маріуполя. В Івано-Франківську відкрили фотовиставку військовослужбовця Мирослава Кобилянського «Мій Маріуполь та світ довкола». Потрапивши до міста Марії ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, захисник захопився аерозйомкою, розповідає модератор Євген Тузов.
Усім тим, хто це подивиться, перше, як виглядав Маріуполь до вторгнення Росії, як він вже ніколи не буде виглядати. Це правда. Мабуть, він буде відновлений, мабуть, буде щось інше, але вже того, що було, не буде ніколи. Це по-перше. А по-друге, по-друге, я хотів би, щоб на тому контрасті, звичайно, ви побачили, яке це було красиве місто, що в нас було дуже гарна природа, море, було куди сходити. Ось можна було на пару, на парусниках вийти у відкрите море, наприклад. Коли ми розповідаємо маріупольці, що в нашому місті загинуло понад сто тисяч людей за майже за три місяці, нас мало хто розуміє.
На виставці експонується близько тридцяти світлин, розповідає директор центру Андрій Шнайдер. Також відвідувачам вмикатимуть відеороботу, на якій кадри вже зруйнованого окупантами Маріуполя.
Такі виставки, не тільки ця, а виставки, які показують нам, що відбувається на Сході, дуже важливі, тому що місто живе мирним, спокійним життям, і таке враження, що вже всі забулися, що відбувається.
Дивлячись на такі світлини, українці повинні ще більше цінувати те, що мають, наголосила співорганізаторка виставки Оксана Савчук.
Всі, хто прийде, подивиться на цю виставку, щоб вони зрозуміли десь цінність всього того, що ми маємо сьогодні навіть в своєму місті, що ми маємо ще в Україні, там, де, попри щоденну небезпеку, що насправді ми маємо ще дуже багато всього. Це має нам додати сили в тому, що є дуже багато міст в Україні, які через війну є повністю знищеними.
Експонуватиметься виставка «Мій Маріуполь та світ довкола» у Центрі сучасного мистецтва до другого квітня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.